Якщо твоя рука потягнулася до його телефону. Привіт, з тобою Санта Бейбі, <laughs> Ірина Савчук. І ми будемо розбиратися, що з тобою не так, чи що з ним не так, чого ти вічно хочеш копатися в його телефоні. Ах, новорічні свята і взагалі свята – це, звісно, період, коли там можна колишнім всім написати, типу, «Привіт, детка, как дела?» Насправді, розповідаю це і згадую свою історію. У мене була дуже неприємна історія, коли мій колишній привіз мене знайомитися зі своїми батьками. І у великому open space, де усі там займаються своїми справами, тралі-валі, дивлюсь, щось мій, коротше, колишній сидить такий і, типу, в телефоні, а ухмилочка просто сладкий котяра. <laughs> От. Я якби жінка з характером, конечно же. <clears throat> І що я зробила? Я така думаю, блін, ну що робити? Тут усі, розумієте, там сім'ї, брат, сестра, коротше, мама, ну, крикуй по народу. І я така думаю, я кажу, ну, я розумію, що мені не світить там в його телефоні поритись, я не знаю там пароля. Тільки почали жити разом, уже тоді був запаролений телефон, уявляєте? Коротше, я просто тупо в, така з кирпичним лицом підходжу, отак от видираю телефон, виходжу з цього open space, <laughs> йду в нашу кімнату, в якій ми поселилися, і тупо закриваюсь, і давай, типа, ну що ж там, думаю, происходит такое? Ну, що вам сказати? Переписка з якоюсь Тетяною, якій він розказує, коротше, що він, типу, ой, та ми тут з пацанами тусім. Він не зі мною, тобто, щоб ви розуміли, да, привіз мене знайомитися з його батьками, він тусить з пацанами. А, і от ви ж, це я тоді ще була не обізнана, я не знала, що він нарц, аб'юзер. Та? Зараз я розумію, що він таким чином будував, знаєте, нарцису треба, щоб а, всі завжди думали, що він суперкрутий, але, ну, я на своєму гіркому досвіді хочу сказати вам наступне. Якщо ви хочете поритися в нього в телефоні, то будьте готові до того, що ви можете там побачити щось неприємне. <laughs> Я вам так скажу, бо я не була дуже готова, якщо чесно. Це ж я виглядала для всіх істеричкою, розумієте? І це ж він там всім розказав, що ти нічого такого, та вона просто трішки кончена дівчинка. А так взагалі все нормально. По-перше, ви можете, якщо насправді в його телефоні там нічого немає і вам не так пощастило, як мені, да, виявити там цю переписку, то, звісно, буде неприємно і вам прийдеться виправдовуватися перед ним. І насправді це дуже сильно занизить ваш бал у очах чоловіка, якщо він насправді нормальний, а ви просто тривожна особа, і ви боїтесь, що вас кинуть. Коротше, якщо у вас оце є купа цих переживань, то я вам дуже раджу прийти на вебінар про мудаків або купити його у записі, якщо ви вже пізніше дивитесь це відео. Тому що це, ну, прям Це буде вау! Ви зможете собі допомогти цього не робити. А якщо ви залізли в телефон і побачили там те, що побачила я, <laughs> то потім дуже неприємно, тому що з цим також треба щось робити. Так от, перед тим, як залізти в телефон до чоловіка, запитайте себе, чи ви готові до тої інформації, яку ви можете там побачити. Чи не зробите ви з мухи слона? Ну, я вам скажу так, не повинно бути ніяких мух взагалі. Да? Ваш чоловік не повинен переписуватися з іншими бабами, <laughs> якщо так взяти у загальному, так? Але, наприклад, що зробила я? Я коли побачила цю переписку цього модного моєго бившого, який тусить з друзями, а не у батьків сидить вдома зі своєю цивільною дружиною на той час. Я написала, ти знаєш, що то за... Ну, типа, я так і написала, ты знаешь, мысли заблудились, вообще я тут со своей девушкой, прости, типа, я не могу больше с тобой переписываться. И, отправ... и відправила це. А как бы было смело, но я вважаю, що я зробила правильно. От, конечно, бивший там мені просто розповідав купу всякого, ну, типу, виправдань з цього приводу, але, ну, ви ж розумієте, що це взагалі, якщо б тоді в мене був той багаж знань, який я зараз передаю дівчатам, він би вже пішов. Ну, типу, звісно же. Ну, тоді в мене не було такої самовпевненості, тоді в мене не було стільки знань, тоді я не розуміла, що це нарцис і аб'юзер. Збиралась піти, але потім він мене задобрив. Ну, коротше, все як дуже часто це буває, знаєте. Синдром останнього мужика, все це, все це, все те, що я передаю на марафоні про стосунки, я сама пережила, я знаю, про що мова. Але неприємненько. Тому, дівчата, якщо ви вирішили полізти в телефон до свого коханого чоловіка і у вас у стосунках все окей, то я б не радила лізти. Якщо у вас є дзвіночки, типу, у нього заблокований телефон, він ніколи вам в руки не дає свій телефон, він завжди його кладе екраном вниз, він закривається з телефоном в туалеті, оці всі, коротше, штуки, ну в туалеті там інколи ще шпілять, окей, пацани сидять, ну це такі, ознака така, типу п'ятдесят на п'ятдесят, треба перевіряти, чи всі інші працюють. Якщо ви ці ознаки бачите, а, ну то тоді окей, а, можливо, є сенс перевірити, чи вам не здається. Але якщо у ваших стосунках все добре, і це ви просто тривожна особа, то я вам дуже раджу а, попрацювати зі своїм ментальним здоров'ям. Я вам дуже раджу прийти на вебінар про мудаків для того, щоб послухати, що вами керує, чому ви відчуваєте себе так тривожно, чому ви думаєте, що всі вас кинуть і зрядять. Або приходьте просто подивитись моє відео, можливо, ви візьмете корисну інформацію про це і не йдіть туди, не лізьте в телефон, якщо ви морально не готові, бо це реально може зруйнувати. Па-па!